Підвищити рівень лідерських якостей, навичок самоуправління, а також залучити молодь до життя громади. У Вінницьких Хуторах завершився проєкт «ІдеяLab», у рамках якого школярі округу могли подати свої ініціативи для покращення навчання або ж відпочинку у стінах школи. Серед 5 поданих проєктів 2 отримали фінансування по 5 тисяч гривень на реалізацію. Ініціатива десятикласниць Писарівського ліцею набрала найбільшу кількість голосів. Ідея про створення лаунж-простору в ліцеї у дівчат виникла ще кілька років тому, та лише зараз наблизилась до втілення.
Насправді, лаунж-простір – це той проєкт, який ми вже хотіли дуже давно реалізувати, але ніяк не виходило. Ми також подавали грантовий проєкт, здається, але також не виграли. І тут випала така можливість, і ми вирішили, що це буде дуже круто. Адже від того, як ми відпочинемо на перерві, скажімо так, від того залежить наша праця на уроках.
Друге місце конкурсу посів проєкт учениці Вінницько-Хутірського ліцею Юлії Мельниченко. Для дівчини це вже третя ініціатива, яку створювала самостійно.
Наш проект включає в те, щоб провести серії настільних ігор, таких як майстер комунікації, а також світ громад. Також тренінг для представників старших класів від бізнес-коуча нашого міста Оксани Лоянич. Вона розкаже про основні такі, знаєте, навички лідерства, самоуправління. Основне те, що зараз дуже актуально в нашому житті.
Переможців проєкту «ІдеяLab» обрали учні навчальних закладів та журі. Однак кожен міг віддати лише один голос за один із проєктів. Тож втілять саме ті ініціативи, які справді до вподоби школярам.
Вони тут проживають, вони проводять тут свою частину, дуже велику частину свого життя. І школа для них тим більше як другий дім. Всі 5 проєктів, які були реалізовані, реалізовані насправді дуже добре, дуже якісно, з погодженням з директорами, з вчителями. Відповідно, і голосування показало те, що в голосуванні прийняло участь фактично половина з здобувачів освіти. Ну, це показує широку залученість до цих проєктів.
Решту проєктів, які не перемогли в конкурсі, теж реалізують.
Крім тих двох проєктів, які сьогодні виграли, ми маємо ще реалізувати разом з ними ще три проекти. Це дві велопарковки і також тенісний простір. Ми його плануємо реалізувати до 1 вересня.
Такий конкурс для школярів Вінницько-Хутірського старостинського округу провели вперше, але наступного року планують повторити, аби школярі змогли реалізувати свої ідеї. Катерина Соколюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».